Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні пропоную вам новинку рецепт пляцка «Калина». Дуже смачний, красивий, святковий. Кількість усіх продуктів також знайдете під відео. Тісто. 220 г сметани змішати з яєчними жовтками 4 або 5 штук. 250 г вершкового масла або маргарину перетерти з борошном 650 г зручним способом. Додати сюди сметану і замісити тісто. Розділити тісто на три частини. Дві частини тіста обгорнути у плівку і покласти в холодильник мінімум на 30 хвилин. До третьої частини тіста додати какао, 1,5 столової ложки, вимісити. Тісто так само кладемо в холодильник. 200 г сухого маку запарити гарячою водою 250 мл. Проварити 10 хвилин, вода має випаруватись. Залишити під кришкою ще на 15 хвилин. Тоді перетерти. Додати 2 яйця, 80 г цукру, 40 г м'якого вершкового масла, 1 столову ложку манної крупи і 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю, півсклянки тертих волоських горіхів. Перемішати. Світле тісто розділити на 4 частини. Розкотити першу частину світлого тіста на пергаменті. Перекласти у форму. Викласти макову масу на тісто у формі. Розкотити другу частину світлого тіста. Накрити макову масу. Наколоти тісто виделкою. Випікати при 180 градусах 40 хвилин до рум'яного вигляду. 4 або 5 яєчних білків збити з цукром 160 грамів.
В кінці додати 2 столові ложки картопляного крохмалю, вимішати. Тоді додати 100 г кокосової стружки, знову перемішати. Розкотити третю частину тіста, викласти вишні морожені або консервовані 1,5 склянки. Рівномірно викласти половину кокосової маси. Розділити тісто з какао на дві частини. Розкотити першу половину шоколадного тіста. Накрити нею вишню з кокосовою стружкою. Часто наколоти верхній шоколадний корж. Випікати при 180 градусах 40 хвилин. Так само спекти ще один корж. Крем. 400 мл молока закип'ятити. Змішати 30 г кукурудзяного крохмалю, 20 г борошна, 50 г цукру і 100 мл холодного молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком. Додати у гарячий пудинг 20 г м'якого вершкового масла, розмішати. Заварна основа має остигнути до кімнатної температури. 200 г вершкового масла кімнатної температури збити хвилину. Тоді поступово влити 200 г згущеного молока теж кімнатної температури. Тепер поступово додавати заварений пудинг. Крем готовий. Він дуже смачний і ніжний. Збираємо пляцок калина. Корж з вишнями змастити кремом. Корж з маком. Крем.
Другий корж з вишнями перевернутий верхом до крему. Покрити пляцок шоколадною помадкою. Кладемо пляцок калина у холодильник на ніч. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.